Курс чудес. Урок двісті тридцять восьмий. Спасіння залежить від мого рішення. Отче, Твоя довіра до мене була настільки великою, що я повинен бути гідний цього. Ти створив мене і знаєш мене таким, який я є. І все ж Ти віддав спасіння Твого Сина у мої руки і поставив у залежність від мого рішення. Твоя любов до мене має бути справді великою. І моя святість також повинна бути незмінною, оскільки Ти довірив мені свого Сина з упевненістю, що той, хто все ще є частиною тебе, і все ж є і моїм, оскільки він є моїм я у безпеці. І тому навіть сьогодні ми замислюємося, як сильно наш Отець любить нас, і як Його Син, створений Його любов'ю, залишається дорогим тому, чия любов у ньому стала повною. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.